Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу продивитися запорізький напрямок. Ви в коментарях мене питаєте про Токмак, що ж там відбувається. Давайте подивимося, тільки подивимося не наші успіхи чи наші там справи, які у Збройних сил України, а подивимося саме, що там зараз у окупантів, які у них справи і зараз, і от на найближче майбутнє. Продивимося Токмак, продивимося Василівку і продивимося Пологи. Давайте Пологи. Тому е, Токмак. Що очікує найближчий час російську армію в Токмаці? Запорізька область. Що очікує найближчий час російську армію в Токмак? Не забудьте поставити лайки, а також підписатися на мій канал. Це допоможе найбільшій кількості людей подивитися це відео. Я вас просто прошу, будьте активні, тому що я працюю саме для вас, а ви, як енергообмін, вам не важко ставити лайк. За допомогою вашого лайку одного десять чоловік може подивитися це відео. Тому дуже прошу вас бути активними. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, під описом кожного мого відео є посилання. Так, що там очікує найближчим часом на російську армію в Токмак? Що найближчим часом там очікує на російську армію в Токмак? Запорізька область. Щось вони там роблять, заткують. Мені от ця карта говорить, заткують. Да? Продивлюються горизонти, продивлюються, прощупують е, якісь нові е, шляхи, дивляться щось в сторону моря туди, в сторону е, кудись би піти. А колесо фортуни, куди тут колесо фортуни їх очікує? На якісь накази військові. Тобто щось їм дивляться вони кудись нові горизонти по наказу їхніх військових. Також тут якісь, знаєте, такі, ну, от, по типу колаборанти, по типу дуже багато різних людей. Знаєте, щось вони домовлюються, щось вони вирішують, спілкуються, слухають, звісно ж, Пентакливого короля. У них мало і взагалі дуже великі втрати, і залишилося мало ресурсів. І ситуація не дуже гарна. В них багато, знаєте, варіантів, вони не знають, що їм робити. Тут карта ілюзій і карта руху. Тобто вони не знають, куди їм рухатися, вони не розуміють, що їм робити. У них йдуть великі втрати, жертви, йдуть втрати по ресурсам ну, там, зброї, недосталь того всього ресурсного матеріал, матеріалів. Да? Що тут карта не показує? Вони тут, ну, от, не бачать можливості кудись рухатися. Вони потрішечку там щось роблять, якісь процеси у них відбуваються за наказами військових. Тобто там стоять керівництво от, і над ними і говорять: давай, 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 тримайте територію. По справедливості, що ну, у них там важко, їм буде дуже важко там триматись, як би вони там не трималися, їм буде дуже важко. Їм потребуватимуть вони допомогу, очікують на допомогу. І хитка дуже ситуація, я не знаю, чи вони там втримаються. Все ж таки вони вже, дивіться, не можуть там все обороняти. Їм там ну, настільки, знаєте, важко, їх там ситуація їх там не задовольняє, оборонятися тяжко. Після оборони карта місяць каже, що от, ну, у них там дуже хитка ситуація, дуже хитка, і прямо вночі на них там йдуть обстріли, і вони вже бояться цього всього, що очікувати. Тобто вони бояться вже за свій оцей, свої ресурси, за свої придбання, надбання. І що вони? Ну, то вони також бояться вони, ну, наступу України. Ну, тобто тут такого плану, наступу України. Так, ну що, давайте подивимося, чи вийдуть найближчим часом, чи вийдуть найближчим часом окупанти, російська армія з Токмаку. Чи вийде найближчим часом російська армія з міста Токмак Запорізької області? Чи вийде, чи покине російська армія місто Токмак? Е, ну, такі є, ну, варіанти такі є. І знову колесо фортуни, і знову їм, бачите, іде удар стосовно їхнього, бачите, труда і роботи. Башня йде тут, тут, тобто вони, їм надалі йде дуже великі переживання, прямо дуже великі удари по них, по їхніх силах, по матеріальних ресурсах, по всьому йде карта башня їм. Там, чи вийдуть вони? Ну, в принципі, багато розмов, багато всього. Їм потрібна, бачите, буде туди допомога, і буде йти мізерна, але виходу немає у них. Вони, вони там як в тупіку будуть, в тупіку і змушені будуть вийти. Тобто вони е, будуть триматися там до останнього, як кажуть, і ще якось розмовляти, ще якось домовлятися з кимось, ну там своїми стосовно їхньої допомоги, щоб їм там якось підтримку надавали. Але дійдуть вони все ж таки до тупіку і вийдуть звідтіля. Добре, давайте тепер подивимося все ж таки Василівку.
Так, Василівка, чи вийдуть найближчим часом російські війська, окупанти з Василівки? Чи вийдуть найближчим часом російські війська з Василівки Запорізької області? Король Пентакливий, ці такі, знаєте, рангом. Ну, дивіться, от король Пентакливий, тобто там ще є, залишилися і такі королі, які там ще мають ресурси, а також там багато дуже, ну, такої піх, піхот, піхоти, да, от, ну, виконавців, оцих солдат, простих солдат, яких там от морожать і не дають їм от права вибору, що там зробити. Вибір буде, ну, їх там будуть поки що, знаєте, от, ну, стримувати, щоб вони там втримувалися, допомагати. Бачите, їм карта допомоги йде, що їм там, щоб вони протрималися так, як і до, до цього пір, їх будуть там підкріплювати, допомагати. Все, вони там перейдуть на фазу оборони. Ну, т, будуть поки що там, ну, т, можливо, і бої там будуть. І, ну, т, знаєте, так, карти не дуже такі, і п'ятірка мечів нам про це говорить, і також говорить про це рицар мечів, що туди може літати, прильоти будуть, що туди, знаєте, така агресія на них буде. І от також оці колаборанти, які там будуть, от по них будуть вестися, от вести якась за ними от охота буде, да? Ну, давайте спитаємо тоді, не бачу я прям виходу такого найближчим часом. Що очікує російські війська, російську армію у Василівці? Що очікує найближчим часом у Василівці російську армію? Трудовий процес, якесь об'єднання, куча всього вибору, ну, тобто не знають, що робити, як поступати, все. Намагаються втриматись, намагаються щось там зробити. Бачите, стримання йде, тобто якусь силу приміняти намагаються, але їх, ну, все одно не влаштовує. Тобто вони вже втратили оцю е, якусь цікавість, втратили інтерес, вони не бачать, що там надалі, не бачать. Просто у них карта вже такого отторження, тобто вони йдуть емоційно, вони вже не задоволені тим, що там відбувається. Знову ж таки, колесо фортуни, дивіться, і вони, ну, шанс, шанс діяти, буде у них можливість, це колесо фортуни, це така удача, можна сказати, на відхід. Бачите, все ж таки, на відхід, щоб з усіми своїми пожитками відійти от в сторону дома, тому що дуже важко. Не можуть вони втримати. Тобто вони вигребуть звідтіля все, що можна, і відійдуть. Ну і давайте спитаємося, що очікує найближчим часом окупантів Що очікує найближчим часом окупантів у Пологах? Пологи, Запорізька область. Що очікує найближчим часом російську армію у Пологах? Що очікує? Що очікує? Військові, тут такі королі, якийсь рух, буде військовий якийсь рух. Але їх, бачите, знову ж таки, не впевнено, невпевненість не задовільняє, в них втрати великі. Про що тут колісниця? Вони не бачать, як там втриматись, не бачать, не мають можливості. Хитка ситуація дуже, вони просто не розуміють, що там робити. І, можливо, йде відхід тут. Вирішають в дорогу, забирають всіх своїх там колаборантчиків, майно забирають також. Ну і я думаю, що вони все-таки по колісниці можуть відійти. Ну, якусь допомогу, бачите, їм там будуть надавати, щось по традиції вони будуть сидіти. Але далі от буде вибір якийсь у них, і розіб'ється серце їм. Тобто удари будуть прямо у них туди, ну, от, як кажуть, прямі удари. І потрібно буде щось робити. Їм спасатися потрібно буде. Йтимуть розмови про відхід. Бачите, про відхід. Тому я вважаю, що все ж таки почнуть виходити вони. Чи найближчим часом вийдуть російські війська із Пологи Запорізької області? Чи вийдуть найближчим часом? Чи вийдуть найближчим часом російські війська із Пологи Запорізької області? Чи вийдуть? Чи покинуть вони ті міста? Домовленості якісь, щось емоції через верх переповнюють, допомогу чекають. Не задовольняє їх те, що їм там надають. Їх, ну, хотілося б багато, а немає задоволення. І йдуть вони в отшельники, тобто їх, вони хочуть відійти. Шанс, ну, тобто щось, шанс на те, що їх стримує там, шанс на диявол. Тут диявол, знаєте, тут вони, диявол і луна, говорить про те, що тут якісь мутняки будуть у них, тут будуть у них такі, знаєте, їх як щось з ними там трапиться в Пологах, щось їх там очікує не дуже хороше. Вони там щось так, знаєте, диявол там керує ними. Хибна там стежка вибрана у них.
Ну, тому що по них буде удар там в Пологах. Скоріше всього буде удар. І вони, бачите, будуть тікати. Тікати. Спасати своє все майно, що можна, і стабілізуватись. Тобто, як, як хто може спасатися. Да? Оці солдати, може, там ще там і залишать на убой, да? Заради перемоги. Але ж я думаю, що все ж таки там хитка ситуація. Ну, е, можливо, не так швидко, не так швидко, але все ж таки е, вони повиходять. Ну, давайте спитаємо. Найближчим часом, давайте пару місяців, да, от найближчим часом, а, ну, карти просто Таро не люблять дуже сроків, понімаєте? Те, що я говорю сроки, вони можуть, я не сказати можу на місяць дивитися, а це відбудеться десь через півтори місяці, понімаєте? Тому Таро, вони, ну, по часу дуже погано бачать. Тому давайте спитаємось, чи, ну, найближчим часом там буде деокупація Запорізької області, початок деокупації, чи буде початок деокупації Запорізької області, там Пологи, да, Токмак, Василівка, чи буде деокупація цих міст найближчим часом, чи буде деокупація Запорізької області? Да, я думаю, що буде, буде, да. Але ж, ну, по часу я вам не можу сказати. Тобто буде, однозначно буде, да, і будуть переповнювати емоції, буде дуже велика радість, дуже щастя велике, прям дуже, от я ж кажу, прямо дуже будуть переповнювати емоції, будуть розмови, будуть спілкування. От, ну, така, бачите, карта емоційна. Тобто, бачите, здадуть зброю і відійдуть. Все-таки буде тут перемога. Перемога. Так. Не все так швидко, можливо, я ж кажу, але чекаємо. Чекаємо, все буде. Тому повернеться, деокупуються наші території, віримо Збройним силам України. Все буде добре, все буде Україна. Не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити лайк, вподобайку цьому відео. На все добре, до, до наступних включень.